Всім привіт! Ви на каналі Сергія Цибульського. Це Toyota bZ чотири X оновлена. І зараз ви дивитесь перший в Україні і, я думаю, перший в Європі огляд на оновлену bZ чотири X. Чому я настільки впевнений? Тому що, ну, європейці вони такі на такому лайті. Поки вони знімуть, поки вони вивітряться ще все шампанське, яке вони вчора пили. Бо я ж якби на трезвий, вже в шість ранку ми були біля автомобіля. Поки вони це все змонтують, напишуть свої рев'ю і так далі, ви вже подивитесь це відео. З самого ранку ми не спали, прокинулись, щоб гарно зняти цей автомобіль, вибрати правильно маршрут, оцінити обстановку, в якій ми знаходимося, тому що ми для себе задавали, чому саме в Іспанії відбуваються всі презентації. Потім знайшли такі собі обґрунтування, тому що Іспанія – це близько всім, це стабільна температура, як бачите, біля вісімнадцяти градусів. Це хороший світловий день, зараз шість чимось ранку і вже більш-менш видно. Їдемо, дивимось і ділимось враженнями. Автомобіль оновлений, його придумали не вчора, його придумали декілька років тому, але вже в цій модифікації Toyota чітко відповідала за його виробництво, за його якість, за технології дотримання. Можливо, в когось з вас був вже досвід їзди на цьому автомобілі, але це не те. Так, концептуально вони дуже схожі, багато що дуже схоже, але батарея, салон, якість матеріалів і особливо контроль якості виготовлення автомобілів тут відрізняється в кращий бік. Давайте зовні оглянемо. Це для тих, хто ніколи не звертав увагу на bZ чотири X. Схоже, я знаю, на рав чотири, і ви самі зараз це все напишете, розумієте, але тут є ключова відмінність, яку на перший погляд слабовато видно. По шасі цей автомобіль трошки ближче до Хайлендера. Можу трошечки помилитись, але вони, по-моєму, навіть по колісній базі однакові. Тому ми автоматично отримуємо досить, ну я б хотів, щоб в дев'яносто градусів воно відкривалось. Широке відкривання дверей, багато місця для ніг. Мені не вистачає позаду клімату, чого його немає. Я фіг його знаю, хоча є підігрів, позаді там розеточки, перфорована екошкіра, екошкіра. Запам'ятайте цей термін, тому що скоро шкіра буде тільки у вас отут, на руках і на лиці, і то підтягнута. А автомобілі повністю переходять в екоматеріали, тому що для новин і для прес-релізів це дуже екологічно, але по факту це звичайна економія, і там опиняться всі. Почнемо з багажника. Це те, що продає в цілому кросовер, тому що хто обирає кросовер, хоче, щоб в нього отака ляда відкривалась на два метри над головою, щоб йому не капало на голову, щоб в нього був отакий от великий багажник, не зважаючи, і це нікого не повинно цікавити, що це, на секундочку, в нас електричний автомобіль, і багажник має бути жлобський, але тут, бачите, все гаразд. Все, як ви любите, запаски немає, є ремонтний набір. Це що таке?
А, це, боже, це є аварійний ключ, щоб все зробити. Є жилеточка, музика джей бі ел. Оце мені не подобається. Хто там? Але пластик такий, що чемоданом не зламаєш. Є сабвуфер, є гачки, ну хоч щось з такого більш преміального. Місце завантаження, бачите, ну таке органічне. Оцей ворс, його зробили максимально маленьким, щоб ви трошки вигідніше придбали автомобіль. Поличка, ну, ми вже її бачили в історії розвитку автомобілів, нового не придумали. Вона своєю функцією справляється. Перша її функція – це лежати в гаражі, друга функція – це коли продаєте, обов'язково вказати, що вона от є. В житті вона використовується вкрай рідко. Важлива деталь, дивись, тут дві камери. Бачиш? На секундочку. І це не хтось провтикав. Це не, не один підійшов майстер такий, дув, вчепив, другий підійшов, каже, та я вже вчепив. Він каже, так в мене ж є, я також маю вчепити. Ні, тут одна для безпеки, одна для відслідковування, я думаю, позаду йдучого автомобіля, це Toyota Safety сі ті ес ес. Оця вся система, от вона впроваджена. Задні, ще по задній частині короткий дизайнерський коментар. Зроблений красивий дифузор, тому що немає вихлопу, чимось треба було дивувати, зробили красиво. Монобров, ну добрий день, куди без неї. Такий, бачите, здвоєний спойлер. Ну, нормальний. Норм. Піде. Для такої швидкості, як цей автомобіль розганяється, от навіть отако трошки забагато. Отут, оце, ну таке. Ви ж не забувайте, попереднє там купа хейту, що ой, з чого її робили. Тут, звичайно, більшість ключових таких елементів, вони дуже схожі, але весь диявол в деталях. Так, а, оце дуже важлива штука, оптічні колісні диски. Бачите, тут є, дивіться, Оце, о, можна зняти, якщо, о, якщо вам одні диски набридли, ви можете собі зробити диски нової генерації. О, я вам це робити не буду, бо треба, в принципі, зняти колесо. Але це зроблено для того, щоб, це зроблено для того, щоб коефіцієнт лобового супротиву став нуль кома двадцять вісім якихось там одиниць, я забув, як вони називаються. От. Але в цілому про енергоефективність думали тут дуже сильно, крепко і кожну секунду. Е, дуже дивно для Toyota, особливо сучасної, те, щоб подумали за підкрилки. На секундочку, це такий зараз luxury. З приємного мені подобається, що безключовий спереду і позаду, могли зекономити, зробити як завжди, але трошки, знаєте, додали такої, ну, розкоші, прям потратились. Ціль тест-драйву яка? Подивитись, як автомобіль змінився, бо на цьому ж робиться цілий акцент, це ціла подія, що оновлений bz чотири ікс. От ми зараз тестуємо, наскільки він змінився, Шумоізоляція, скільки він розходує, чи комфортно, чи ні, як ця нова архітектура там салону. І думаємо про переваги і про те, чи потрібно було його взагалі презентувати, тим більше вести в Україну, тим більше продавати не за найнижчу ціну на ринку. З цими всіма питаннями потрібно розібратись по ходу п'єси. Так що, Анастасійка, сідай, будь ласка, в авто і поїхали далі тестувати. Перше враження від автомобіля. Мені він мало на що схожий з Toyota. В мене є відчуття, що це не ДВСний двигун, тому що я в свій час їздив на Prius, і хто ще їздив, той мене зрозуміє. Ця вся організація салону, вона дуже схожа. Автомобіль тихий, але ми їдемо по рівній дорозі. Чому йому шуміти і тарабанити? Що це таке? Ми ж всі пристібнуті. А, боже, обмежені швидкості. Ну, оцих асистентів вони напихали, як завжди, як з гарячки. Добре це чи погано? Я для себе ще не зрозумів, я в цілому досить охайний водій. Зайвий раз мене підстрахувати – це ок, але коли постійно, це кожні три секунди ти мені попереджаєш, що тут тридцять кілометрів в годину, які я їду справно, то це вже трошки перебор. Та їду я, блядь, помаліше вже. Скільки можна? Давайте подивимось на салон і об'єктивно. В першу чергу сама посадка за кермом офігітельна, тобто зручно, ця кількашарова така панель приладів, бачите, от здається, що простору дофігіща, вона відчувається, ну, досить просторо. Оцей центральний кокпіт заширокий, якщо ми пам'ятаємо, що в нас трансмісії то немає. І для чого було робити от стільки, я, наприклад, коліном, ну, воно мені тут нафіг не потрібно в такому розмірі. Далі по зарядкам. Зарядки, знаєте, таке враження, як цей автомобіль будувався довкола зарядок. Ну, я не знаю, наскільки це було необхідно. Переходимо далі по дисплею. Дисплей дійсно оновили. Як для Toyota, це, звичайно, ну, ікс десять швидкість, на якій вони продвинулись і зробили цей дисплей. Виглядає насправді круто. Оці регулювання також, вони навіть в контексті Toyota виглядають революційними. Так, що у нас далі? Блок управління, тут хотів сказати всім. Ні, дивіться, селектор ка пе пе, прикольний, прорезинені, ну, питань нема. Взагалі все кльово, кнопку тільки я б хотів отримати отак, а не окремо. Ще для чого це зробили? А, можливо, щоб випадково на ямі не натиснув? Ну, окей. Оці кнопочки, ну, я розумію, що у вас залишились на складі, але не треба їх пихати в сучасний такий електричний автомобіль, який в цілому трошки такий про... про щось нове, да? Там ледь не революційне, тому що ви ж ставите отаке от дзеркало прикольне. Правильно, в якого оце, звичайно, можна було зробити кнопочкою. Такий механічний дідовський селектор, коли це я перемикаю відображення в дзеркалі. Ну, тут велике питання. А зараз ми йдемо до найцікавішого. В першу чергу кермо. Кермо, насправді, як для е, ну, електроавтомобіля, воно прикольне, знаєте чому? Тому що ним багато крутити не потрібно, воно маленьке, це, я думаю, чотирнадцяте кермо взагалі, бо воно, ну, досить якби Потрошки дивиться. О- о- Оця вся штукенція, яка повертається з кермом, це, ну, задня, не знаю, як правильно її навіть назвати, вона, е, алілуя, що вона закриває болти. Ви ж знаєте, Toyota, добрий день. Ви, бувало, що вони проглядались навіть трьохсотого Land Cruiser. Тут все зроблено окей, але дивіться тепер контраст. Якщо у вас тут е, крутий дисплей, то що це таке? Ну що це? Ну, а ви поставте сюди проекцію, боже, там три цифри е, проєктуються, ну небагато, не треба було. Він фактично завжди відображається монохромним, якісь там непонятні символи, які я завжди кажу, що ну, це не першої необхідності бачити, що, що в мене якийсь запас ходу, окей, е, включений, не включений круїз-контроль, окей, що автомобіль готовий до їзди, ну тобто ключових блоків тут п'ять-шість, для чого було ставити цілий дисплей? Я взагалі якби не розумію. Так само, дивіться, є питання ще по блоку управління, ну, якщо далі ми переводимо погляд, блок управління відкривання, закривання вікнами, окей, він в такому класичному насправді вигляді, але трошки такого додали мінімалізму. Пам'ять сидінь, ну, дякую за це. Дякую, щиро дякую ще раз, це дійсно круто. Але оцей блок біля лівого коліна, де, який відповідає за автоматичне і автоматичне світло, яскравість дисплею, Е, треба було просто залити пластиком е, і додати десь його вже на оці всі джойстики. Ну, їх тут достатньо, щоб потім виводити ще на один блок. Бляха, але я не перетворююсь в конструктора азіатських <laughs> автомобілів, де поставили один дисплей, і потім треба півгодини шукати кожну опцію. Це я на тоненькому зараз прийшов. Так, а ну давай попробуємо ті триста плюс коней. Нарешті ми виїхали з обмеження знаків. Ти готова? Один, два, три. А у нас провертаються колеса на швидкості сімдесят. Це вже трошки цікаво. А ну ще. Так. Тримаємось. Ну тут правила дозволяють, все в межах правил. Один, два, три. У-у-у! Провертає, шістдесят провертає, сімдесят трошечки. Хм. Ну, для Toyota це просто, ну, стрибок в, в, в космос. Це дуже-дуже круто. Робимо невеликий комплімент мультимедії системі паркування. Те, що вже з'явилась прозорість під авто. Дивіться, опа! Все вже завантажило зображення знизу. І в нас нарешті без такого спотворення зображення, воно нормально на нього можна покладатись. Так, давайте зараз дуже важливий тест, тому що їдемо по ямам.
Тест на ями пройдено. Ні, нормально. Тут, до речі, важлива штука – подвійні вікна. Подвійні вікна, на відміну від тих бе зет чотири, що ви бачили раніше, тут оце нормальний матеріал, оце не дуже, оце не дуже, оце нормальний. Оце не дуже, отут прикольний прямо. Тому скомбінували трошки, переосмислили, зрозуміли, що не вдасться бе зет чотири ікс продавати, якщо тут все буде так, як колись і знаєте де. Тому зробили цілком прийнятний. Тест, а так скажемо, по бездоріжжю, знайшли локацію, захотіли записати. От дивіться, але це типова київська situation. Заїжджаємо на бордюр, але це не просто бордюр, а це такий оп, бордюрчик, бачите? Ще з таким приколясиком. А ну давай, бе зет чотири ікс, ти можеш, ти породиста. В тебе на секундочку троюрідний брат Land Cruiser триста. Оп. Оп. Віху! Що тут показують під капотом? Ви, ви що тут дивите? Хто, хто у вас розбирається, хтось в проводах? Все, пройшло покоління, коли ви можете подивитися, чи карбюратор у вас працює. Все, тут, тут вже е, нічого робити, ні вам, ні вашому е, кенту, який раніше вам міняв масло. Все, нова епоха. Але не забувайте, коли купуєте автомобіль, обслужити електромобіль потрібно якісно, і тому моя рекомендація е, краще обрати, ну, офіційний, що ти будеш знати, там батарея, двигуни, це все, що воно, якщо трошки щось пошатнеться, то вам його зроблять. Ширина автомобіля – це двісті вісімдесят п'ять сантиметрів, довжина чотириста шістдесят дев'ять. Про що це? Що тут його конкурентом сміливо може бути е, цей Ioniq п'ять, е, Hyundai, це Nissan Ariya. І десь вони будуть швидше між собою конкурувати, тому якщо ви пишете, що там конкуренти всякі там Тесли, Зікри і же з ними, ну, номінально може бути. Але якщо ви будете е, вибирати автомобіль, і у вас буде графік офіційно представлений, який можна взяти, я впевнений, під е, нульове, там, нульову ставку розтермінування, тому що це новий автомобіль і на нього завжди найкращі умови. Якщо ви будете брати до уваги там гарантію, сервісну підтримку, наявність запчастин в Україні, переклад всіх там навігацій, то у вас зразу цей вибір, ну, дуже сильно звужується. І з-поміж цих конкурентів, я думаю, що Toyota цікава чим? Що все-таки, ну, в Nissan насправді також, але Toyota прям культивує свою систему там повного привода, да, свої позашляхові якості, що, в принципі, Вона завжди в топі чемпіонів по побудові там кросоверів. І саме тому створювався bz чотири X як така концепція типу майбутнього, тому що зрозуміла платформа кросовера, її трошки додали в розмірах і додали ще електротягу, якої в цілому для поїздок сімейних там по Україні, ну, блін, ну не будете ви гасити сімсот кілометрів, якщо ви сімейна людина в день. Ну, ну ніяк ви не будете їхати, тому що це А, виснажує, Б, це некомфортно, а от проїхати там триста п'ятсот в день в цілому дуже-дуже навіть окей. Тому цей автомобіль заточувався саме під раціональність, як і вся Toyota. Кому ж підійде цей автомобіль? Звичайно, це не молодим хасанщикам, не гонщикам, не юнакам, ні в кого перший автомобіль. Я думаю, що цільова тут десь ближче тридцять п'ять плюс. Це люди, які абсолютно точно, в них внутрішній запит є на автомобіль місткий, з хорошим пробігом, з відсутністю головняка. Вони не хочуть купувати якісь експериментальні моделі і допомагати якимсь стартапам вивести на ринок свій автомобіль. Вони хочуть прагматично отримати класний, зрозумілий автомобіль, в якому є там і кліренс, і зрозуміла марка автомобіля, щоб не приходилось потім по десять хвилин пояснювати, що ти і чому купив. І основне, щоб всі базові характеристики і якості автомобіля, до яких вони вже звикли в минулому, щоб вони були реалізовані і тут. Чому цей автомобіль має всі шанси гарно себе зарекомендувати в Україні? По-перше, що батарея себе комфортно почуває там від мінус десяти там, до тридцяти градусів, все окей. Зрозумілий порт зарядки, зрозуміла дальність ходу. Toyota любить як? Якщо заявили, значить воно так повинно їхати, плюс-мінус там якась маленька погрішність. Е, хороший кліренс, зрозумілий комфортний кузов і ще е, сильно осучаснили. Розхід кіловат-годину після того, як поїздив в горах в режимі Домініка Торетто. двадцять два і вісім кіловат годину. Друзі, ви так не будете їздити, бо зазвичай в аудиторії, яка буде купувати цей автомобіль, вже давлення. І там вже <laughs> так не поганяєш. Ну, і в мене також. От я поїздив в такому режимі, смердять колодки, дуже динамічно пищать колеса, і так їздити не будеш. Тестуємо тепер асистент їзди. В цілому тримає автомобіль впевнено, і розхід, дивіться, при швидкості вісімдесят кілометрів в годину. Зараз чотири з половиною кіловат годину. Таке буває. чотири і чотири вже. Ну, прикольно. Так, в принципі, і будуть їздити ті, хто обирає собі електромобіль. Ну, тому що, дивіться, прикольно, їдеш собі там вісімдесят, розхід адекватний, по горам тільки що пробували максимум, що вдалося вижати, це там двадцять з чимось. Ну, але це, це не властива манера їзди цьому автомобілю. Ми під гірку поїхали, зараз нормальний набір висоти, шість і три кіловат годину.
Ну, схоже на правду, тому що тут же ж вчора на презентації дуже довго розповідали, що так, енергія класно циркулює там по всьому, від передньої осі до задньої, зберігає через всякі там додаткові канали. Дійсно, вони заморочились над тим, щоб максимально ефективно використовувати всю енергію. Я думаю, і за того і налаштовували автомобіль, щоб він не пер, як не в себе, а в цілому просто нормально їде і, і все. Динаміки отак вистачає. І не то, що там когось світлофора, як ви любите там обганяти якусь турбіровану актаху на один і вісім. Тут потужність робилась для чого? Щоб ви себе впевнено почували за кермом, тому що де ще тестувати, як не на серпантині, динаміку, да, і запасу тяги, ну прямо так вистачає, аби вміти справлятися з ним. А на світлофорі захочете, там по-любому якісь на OLX будуть продаватися через трохи чіпи, вставив в O B D роз'єм, і тобі всі сімдесят три кіловати будуть вилітати за дві хвилини. Ну, все як ви любите. Базово автомобіль налаштований на те, щоб дарувати радість, е, такі хороші емоції, да, і впевненість в завтрашньому дні. Це основна функція автомобіля. Отже, висновки. Як бачите, по резині і по запаху жорсткому їздили ми, де знайшли бездоріжжя, де знайшли по асфальті, їхали дуже крепко. В загальному ключове відмінність, що по шумоізоляції, по комфорту від їзди все суттєво змінилось. Протягом відео ви бачили і заміри, і розгін, да, і гальмування, і, і інші там по розходу енергії. Це все побачили. Але ключове, це, звичайно, топова комплектація, а є ще простіша топова версія, вона, звичайно, дорожча, вона розганяється близько там п'яти секунд, триста сорок три кінські сили, в неї біля п'ятисот кілометрів запасу ходу. І це, звичайно, флагман, це топ, це найкраще, що можна взяти, це all-inclusive. Є простіша версія, де батарея на двадцять відсотків фактично менша, де розгін близько там восьми секунд. І от всі параметри кратно відрізняються. Я не буду робити на неї огляд, тому що я не бачу змісту, оскільки отак я бачу цей автомобіль саме в такому виконанні, з такими параметрами, він тоді е, має ну, цю цілісність. Да? Оце все, що нам заявляють, оце втілення того, що нам заявляють. Максимальна швидкість біля там ста шістдесяти кілометрів, хоча я пробував сто шістдесят п'ять, вона їде. Дивно, що на сто шістдесят обмеження. Це рішення для тих, кому підійшов кузов, кому підійшла сама концепція автомобілю і кому немає там необхідності якось вражати динамікою чи їздити там по п'ятсот кілометрів на одному заряді, і там колеса не такі нарядні. Да? Тобто все те ж саме, але простіше. Чи виглядає вона, перепрошую за вираз, жлобськи?
Вона не виглядає, вона прикольна, в неї гарний колір, вона дуже схожа, але є ключові відмінності, які е, потрібно, ну, на які потрібно йти, коли, в принципі, в тебе немає прямої необхідності в, в таких параметрах. Е, такий огляд вийшов з пилу жару, дуже все терміново, прямо для українців, щоб ви першими з-поміж європейців подивилися. Я ж кажу, тому що вони ще всі на сигареті ганяють, десь там е, відпочивають, а ми вже змонтували, опублікували вам, тому чекаю коментів, задавайте запитання, і я прямо свіжими всіма враженнями буду на них особисто відповідати оцими от ручками. Всім дякую, хто подивився, і до зустрічі.